Вони зараз за той час, поки я пасу, помиють, поприбирають, а тоді я прижену, подоїмося, підемо гній перекидати. Стирту треба скласти його. Ось. Діана Шевчук, привіт, Ігор. А який тут Ігор? Я щось ніякого не бачила. Галинка Карабін. У мене дві качки вже сидять на яйцях. О, бачите? А, плутається, летить. Блудна вівця. Хай Бог дає, щоб гарно висиділи вам і щоб здоровенькі росли. Надя Вількова, привіт із Молдавії. Добрий день, Люба. Хорошого вам суботнього дня, здоров'я вам. Дякую, Надю. Гарного дня і вам, гарного вихідного дня одного і другого. Чи правильно сказати, гарних вихідних і тільки хороших новин. Всього найкращого. Наталія, добрий день, Люба. Купили козенят англонубійських. Потім хазяїн сказав, що й він їх проглистогонив у 2 дні. Зараз вони їдять без апетиту. Потрошки 50-100 грам молока зараз. Чи можу я їм чимось допомогти? А який дурень у 2 дні козенят глистогони? Чим він їх глистогонив у 2 дні? Ще такого не чула. Взагалі малих козенят глистогониться з 4 місяців, не раніше. Бо вони спиняються в рості, вони тоді не ростуть, якщо їх раніше проглистогонити. Ось. Так що ось таке діло. А він ще в 2 дні проглистогонив. Як можна в 2 дні козеня проглистогонити, як воно до 3 днів на маминому імунітеті? От на тому, що з пуповини воно взяло. Як його можна в 2 дні проглистогонити? Воно до 3 днів таблетки не сприймаються. Хіба уколом, що в кров. Ось. А якщо він його уколом навіть і колов в кров, то воно могло здохнути. Там печінка могла не витримати козеняті 2 дні. Якщо чесно, я ще такого не чула. От якби була знала, була б вчора свого ветлікаря спитала, бо він вчора приїжджав мені мої обидві лапку і красуню колоти. О, бо я позавчора подзвонила, то він казав, або завтра, або післязавтра приїду. Ну, Приїхав ото вчора. О. Приїхав та й усе. Поколов. Я була б спитала його. Ну я ще такого не чула, я вам серйозно кажу. Ой, апетит поганий. Попробуйте їм колоти Б12 вітамін. Підсилити їм трошки організм. О, може, воно підшкірно, от я показувала, знаєте, відео, ви ж дивитеся. О. Підшкірно їх проколоти Б12 над лопатками на хребті, сюди над хребтом, де лопатки. Колоти їм Б12, щоб їх трошки підсилити. Може, в них тоді апетит проріжеться. Що ж то? Що ж то воно? Тікай, мала. 100 грам молока. У мене мої онде, ті, що малі породилися, то вони грам по 700, по 800 на раз випивають. О. П'ють скільки хочуть, я їм не бороню. Ну, 100 грам то взагалі. Попробуйте, я вам кажу, попробуйте вколоти Б12. Так, іди сюди. Іди сюди. Мандаринка, красуня, іди сюди. Іди сюди. Ну ти ж прийди до мене. От у того, о, де от ноги сходяться. Ну, отаку шкіру підносити і під шкіру сюди вкололи. О. Ага. Тебе чухати, чухати, що то там, щось там не так, так? Що там, десь моє кліщ є? М? Нема кліща, все. Іди, я показала. На тобі. Ось. Що? Цицьошки має. Цицьошки має. <laughs> Ей ти, ди, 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 ди.